В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, Свята Мати Церква знову нас збирає до Божого дому у недільний святочний день. Сьогодні за богослужінням, як і кожного недільного чи святкового дня, ми мали змогу чути повчання Святого Письма. І сьогодні для нас лунає доволі вже знайома всім нам притча про сівача. Якщо обернутися на наші церковні хори, то ми можемо побачити там ілюстрацію сьогоднішньої розказаної, почутої притчі. Господь розповідає і каже, що вийшов сіяч сіяти зерно своє. І ось одно впало біля дороги, знаємо, яка та дорога, потоптана людськими ногами, і вона така тверда. І ось каже, що птиці небесні клювали, видзюбали те зерно. Інше впало на кам'янистий ґрунт, і не маючи вогкості, воно засохло. Інше впало між тернину, і тернина, вигнувшись разом із ним, заглушила його, і ще інше впало на добру землю і дало плід сторицею. І завершивши слово своє, Господь каже, хто має вуха слухати, нехай слухає. Якщо звернути увагу на останні слова Христа Спасителя, то ми можемо собі подумати, що ж Він таке каже. Хіба не кожен із нас має вуха? Але якщо ми заглянемо в глибину нашого серця, то ми дуже часто слухаємо, але не чуємо. Усі із нас, напевно, не перший раз почули цю притчу, і кожен із нас може сказати, що я теж можу її переповісти або навіть пояснити. Коли ми е, намагаємося зрозуміти Слово Боже, то ми за, зазвичай завдячуємо цьому святим Отцям, які є тлумачами Слова Божого і які пояснюють нам е, правильне розуміння. Бо дуже часто буває так, що коли людина сама береться зрозуміти своїм тлінним, гріховним розумом, людина дуже часто може неправильно зрозуміти Слово Боже. І дуже часто мені доводиться чути, що я не розумію Слово Божого. Але коли людина стикається з таким нерозумінням, вона не мала би махнути рукою, ну не розумію, ну що я зроблю, і там, наприклад, читати далі або перестати читати. Наприклад, якщо не розуміє, перестає читати. Це неправильно. І ось, наприклад, учні апостол, учні Христові апостоли, вони рукою не махнули. І якщо ви були уважні, то Господь каже, що вам дано знати Царства Божого, а інших у, у притчах, щоб вони бачачи не бачили і слухаючи не розуміли. Тобто вони знали. Чому ж вони питають, поясни нам цю притчу? Вони, як кажуть тлумачі Святого Письма, роблять це заради людей, заради, і в тому числі і нас з вами. І ось Господь пояснює, тому розумінням даної історії, даної притчі ми завдячуємо саме Спасителю Христу, що Він розтлумачує і розуміння нам цієї притчі. Він каже, що зерно – це Слово Боже.
І ось Господь прийшов сіяти це зерно. І ми знаємо, що як сіяч іде на ниву, він не розрізняє, де кам'янистий ґрунт, де добра земля, попри дорогу теж сіє, він не розрізняє. Так само і його божественне слово науки, воно лунає для всіх, для книжних, писемних і неписемних, освічених, професорів, простих людей, багатих, заможних, бідних, для всіх. Так само, як сівач сіє своє зерно, не вибираючи ґрунту перед собою, так само і Господь посилає своє слово, не вибираючи тих чи інших людей. Немає якоїсь такої окремої касти, для яких би лунало Слово Боже. І ось ми бачимо різні варіанти, куди це зерно паде і що з ним стається. Про перше зерно Господь каже, що воно падає біля дороги, і ось е, ота земля, яка затоптана людьми, дуже часто буває і з людським серцем. Вони ніби приймають Слово Боже, як каже Господь, але серце тверде, кам'янисте зразу приймає, а потім приходить лукавий і вибирає з серця слово спасіння. Чимало таких є і в нас, людей, дорогі во Христі брати і сестри, які належать до цього першого сорту, про який говорить Господь. Про інше ж він каже, що інше впало на кам'янистий ґрунт. Дуже часто і це щось схоже буває теж із нами, коли ми радо приймаємо Слово Боже, коли ми спішимо до наших святих храмів їх наповнити, але наша віра поверхнева. Ось коли у нас випробування, хвороба чи скорбота, ми тоді можемо навіть нарікати на Бога і казати, де той Бог, якого називають любов'ю. І ось це відбувається саме тому, що у нас нема кореня, що ми не укорінені. І такі люди під час спокус, вони відпадають. Тому наше людське серце має бути зрошене сльозами покаяння, перепахане добрими ділами. І тоді, коли так буде людина правдиво провадити своє життя, вона може змінити своє серце, щоб воно не стало ні каменем, ні затоптаним людськими стопами серцем. І тоді воно сприйме Слово Боже. А скільки буває такого, дорогі во Христі брати і сестри, що людина радо приймає Слово, але клопоти світу цього, як би ми сказали, суєта, суєт, про яке казав колись ще премудрий Соломон. Суєта, суєт і томління духу. Людина дуже радо хоче цього слова, вона навіть його може шукати, вона може регулярно відвідати Божий храм, але коли повертається додому, перестає бути таким християнином, повертається до своїх клопотів. Господь, до речі, нам не заб... не заб... не забороняє турбуватися про наше комфортне життя тут, на землі. Він навіть і багатство не заборонює, він просто заборонює надмірне піклування про це. І ось ті люди, які надмірно піклуються своїми земними турботами, оце саме ті, про які говорить Господь, що вони немов би та тернина, яке глушить Слово Боже. Всі ви добре знаєте слова Христа Спасителя, який казав: шукайте найперше Царство Небесне і правду Його, все інше додасться вам.
І ось ота четверта категорія людей – це добрий ґрунт, які теж, не думайте собі, наприклад, що оті люди, які, про яких говорить Господь, про добру землю, що вони не мають спокус від лукавого. Ні, вони теж ним випробовані, теж він хоче, немов би ті лукаві духи, це наші спокуси, це наші якісь пристрасті, хочуть вирвати від нас, від нашого серця слово спасіння. Але як і добра земля, яка міцно тримає зерно, яке проростає, воно в сторицю проростає і дає сторичний плід. Так само і нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно збагнути одне, що щоб зерно проросло і дало свій плід, не, немає е, увазі тільки одне – якість зерна. Звичайно, якість зерна дуже важлива для того, щоб був гарний плід, але якість зерна замало, потрібно ще і добрий ґрунт. І ось оце наше серце. Яке воно? Чи воно зрошене сльозами покаяння, чи воно готове прийняти оце зерно, чи воно затоптане нашими турботами, терниною оплутане, або може воно кам'янисте і черстве і не хоче прийняти це слово спасіння. Тому нам, щоб не тільки розуміти, не тільки знати, не тільки вкотре згадати цю історію, цю притчу, а старатися жити нею. Бо, як я казав на початку, багато із нас, напевно, почувши сьогоднішнє слово спасіння, благовістя, Євангелія в святому храмі, вони собі думають, о, ця історія мені вже доволі знайома, вона відома мені. Але чи хтось може сказати із нас, що він живе нею, що ми такі, як, про які Господь говорить, що наше серце е, добра земля, і щоб воно дійсно таким було, потрібно над цим трудитися. У винограднику Христовому потрібно працювати. Коли ми працюємо на наших нивах, приходить весна, то всі ви добре знаєте, щоб очікуючи гарної плодовитої осені, потрібно весною попрацювати. Так само і в нас, у нашому людському житті. У нас є теж пори року, свої пори нашого життя. Весна – це молодість наша, літо, осінь. Приходить осінь, коли нашу голову вкриває сивизна, і тоді ми маємо набрати добрих плодів, які би понесли з собою до Царства Небесного, бо ми найперше є жителями Небесного Єрусалиму. Тому, коли людина буде пам'ятати про це, коли не тільки суєта суєт, не тільки дбання про комфортне облаштування свого життя буде у нас на першому місці, а буде Бог на першому місці, то, як казав блаженний Августин, у людини, якої Бог на першому місці, усе у неї на своїх місцях. Я ж бажаю, щоб Господь був у вас на першому місці, щоб у ваше життя було таким христоцентричним. І тоді все у вас буде в порядку, все у вас буде на своїх місцях, і ваше серце буде тим добрим ґрунтом, який дасть плід сторицею. Цього всім вам бажаю.